І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго і доброго ранку. Зараз шоста ранку, і ви як здогадалися або не здогадалися, вчора тільки несли сіно, а сьогодні йдемо пасти коров. Так що батько не дає мені відпочити ні на секунду. Так що якось так. Вже ось люди сходяться, зганяють коров. Так, і я шагаю потихеньку, не спіша. Он батько жене свою подопічну. Бачите? Так, і люди потихеньку згонять коров. Да, я не сказав, колись футбольне поле було ось за цим будинком культури. Так, такий ранок тихесенький. Працюємо. Так от, ця вулиця жене прямо сюди, до дороги. Корови сплітаються воєдине. І йдемо на степ. Так, ну що, компашка повністю в зборі. Дай бігом підходимо. Покажу наше озеро. Нашу каплю в морі. Бачите, який ставочок. Я не пам'ятаю, щоб він коли-небудь був таким заросшим. Дивіться, скільки тут очерету. Це страшне. А вужів скільки тут. Ми в минулому році з Захаром ловили рибу. Здається, там і отам сиділи, там відео є. Таких вужів. Та й гадюку колись ми малими тут, здається, бачили. Ігор кум, до речі, її тут десь приземлив, мабуть, на віки вічні. Так що були свої нюанси. Так що, а ви напишіть в коментарях, хто любить рибалочку, хто не любить вужів, або хто не боїться таких цих. Та вужів то не страшне, от гадюку, о, то, то страшне. Побачите. Так що, давайте, заслухались, як Валерчик розказує. Пішли бігом на пастівник. Бігом, я сказав. Дивіться, слухають уважно, що я розказую. Давай іди. Вредна яка. Ми оце з батьком розмірковуємо, чи є тут риба, чи ні. Як ти думаєш, бать, є тут риба чи ні?
Батько думає, що є, дивіться, яка прозора вода. Ну да. Карась живучий. Та ні, он ходять ці ж водорослі. Може, що і є. А там хто знає. З того уже тут ніхто не рибачив. Так, ну що, шановні, я думаю, ви всі вже бачили, як пасем коров. Це така була трішки невеличка знов екскурсія. Хочу вам просто показати, щоб ви знали, що ще корови в селах є. Знаєте, шановні, є одне тут ноу-хау. Собака. <laughs> Собака, яка нам в спадок перейшла від попередніх цих же ж пастухів. Вона започаткувала свою діяльність пасіння, пасіння коров в цьому році. Е, мабуть, вона в минулому житті була або коровою, або пастухом. Бо дуже їй подобається пасти з нами корів. Ну, не тільки з нами, з усіма людьми. Вона пасе корів та собака. Зараз будемо снідати. Та може її пригостим чимось, якимсь смаколиками. Так що корова, бачиш, мішає. Заважаєш ти нам на собаку дивитися. Ото таке. В цілому вони пасуться добре. Нічого нового нема. Так що працюємо. Так, ми вже женемо корів додому. Бачите, яка на полі стрекоза гасає. Яке воно здорове. Так, а корови йдуть пить воду. Так, батько он пішов виганять тих корів з води. Ну, кажу, попробуй вигнать їх. Чи виженеш. Так, а ця стрекоза летить. Дивіться, яке воно високе, а? Це просто. Дракон який. Побризкали, побризкали і погнали. Фу, блін, а гербіцидами від нього пре. Я не знаю, в ньому вже ще й сидіть треба. Цілий день поподихай. А ви напишіть в коментарях, чи корисно в ньому працювати, чи ні. Так, а ми вигонимо коров. Так, у нас появився новий помічник, да, Захар? Що ти хочеш сказати?
Це мій перший день пасти коров.
Мій
Довгоочікуваний день, він вже прополоскав нам усі мізки. Коли та коли я піду пасти цих корів. Кажу, Захар, тут неймовірна спека, тут е, час дуже медленно йде. Е, нічого, каже, я візьму книжечку. Взяв книжку, буде читати, казав. Ой, ту захвати чорну. Буде читати.
ззаді.
Так що надіємося, що все пройде добре. Він хлопець такий, в минулому році колись пас уже. Давай пішла, не наїсися ніяк. Так що після обід реально жарко, дуже спекотно. Так що, шановні мої підписнички та гості мого каналу, бачите, як ми вімкнулися зразу на після обід. Ой, до обід проспав, якщо чесно, трішки е, зачекали, поки вони напасуться, прогнали із одного місця в інше, потім вони вляглися спать, і ми відпочивали також. Е, а зараз жарко, в цілому, я думаю, вони зразу будуть йти в холодочок, там дерева, будуть відпочивати, і ми ляжемо спати. Захар буде мені щось читати. Так, ось наше озеро. Знову, бачите? У вас нема дежавю? Нема? А ну, кажіть. В коментарях напишіть. Захар, що ти не кажеш, що ми в обід по морозиву з тобою влупили? Конечно.
Морозиво.
Морожено випросив, морожено це сила. Так що, йдемо далі. У нас тут часу дуже багато для роздумів. Так що, якось так. Так, пригнали ми сюди на ставочок. Дядя Борян косе траву цим самим коровкам. Так що люди заготовляють повним ходом, щоб було даним коровкам що їсти. Сінце. Краса тут, да, Захар?
Мені раз.
Вчора ж тільки тюки тягав, а сьогодні вже коров пасеш. Хорош. А ну залазь у воду, доставай корову. Залазь. <laughs> Ні, каже. Молодець. Так виходь, водолазша.
Вона хоче там трошки.
Вона хоче утонуть, да?
Ні, хоче прохолодної.
Прохолодний душ, спа, спа душ.
Ще будемо там вже під деревами, вже
Да, зараз туди йтиму.
ще будемо обідати.
Ти голодний?
Ні.
Так, мужичок тут уже проголодався, обідає. <laughs>
Заморився.
Заморився та набігався, звісно. Помічник ще той. Завертає корів. Молодець. Що в тебе тут на обід? Бутерброд, да?
Бутерброди, конфетки, печенье, огірочок, горчица.
Огірочок. Це сіль, сіль, да? Цукерочки, да? Печенька. Такі житимуть, да?
Ось.
Молодець. Ну нічого.
Мені ж треба сил набиратися.
Да, хто хорошо працює, то і їсть хорошо.
Папа дасть водички забив.
Да, водичку будеш? Зараз дістану. Так що зараз пообідаємо і вімкнемось, да? Захарчика, ну ми вже фінішна пряма, вже женем коров додому. Що ти хочеш сказати за ці півдня, що ти тут провів? Ну йди сюди підписникам їм скажи, що.
Та я ось виганяю кору.
Ну тобі подобається? Краса, да? Ну біжи отих захвати.
Так давай свою палку.
На, кабанчиком тільки.
На.
Давай, бігом, бігом. Як ти сьогодні ганяв. Оце помічник. Із Захаром дійсно цікавіше пасти. Швидше. Час іде. <laughs> Да, Захарчик? Ти помічник наш? Так, все. Йдемо далі.